Дуже похожий на якогось злодія.
Ви даже по- Ви впевнені в цьому?
Ну ви ж говорите, ви ж мене до якогось беркута рівняєте.
Ви мене звинувачуєте? Ви мене, ви мене звинувачуєте?
А чого ви мене рівняєте до якогось беркута?
Чим? Я, я, я уточнюю.
Що ви уточнюєте? Ви тільки що сказали, що ви, що я похожий.
Я уто... Ви посвідчення покажіть, ви розвійте це, якщо, якщо не показували.
Я ж вам показував.
Ну ти на що ви обманюєте?
Так не існує вже з чотирнадцятого року чи з тринадцятого.
У мене, у мене є, мене, дивіться, у мене початок, саме початок, як ви ще стояли, е, курили, в мене є посвідчення з колег.
Дивіться, я не курю, я вам зараз.
Як ви, як ви, сто- як, як ви стояли, в мене все записано.
Що ви, ну, для чого ви наклеп придумуєте, хто курить? Так як не курю.
В мене все зафіксовано.
Ви розумієте?
Як ви відмовилися пред- пред'явити посвідчення, пішли в сторону.
Все вам розказав, показав.
Це все є. Ні. Ви обмануєте.
Ви ж тільки що обманним пут- ви ж обманюєте.
Ви обмануєте. Ну, в мене ще записано. Я ж, ми ще зі- ми, ми ж як зараз дійдемо до цього всього качання, я ж це все покажу.
Так ви говорите, я палив. Ми дійдемо, да. До всього дійдемо.
Дійшли. Та ми вже дійшли. Те, що ви.
Ми ще ще й проїдемо, не тільки будемо проходити.
Те, що, по- те, що, те, те, що поліція, те, що поліція порушує, а потім тисне на громадян, ми вже до цього дійшли.
Я не порушую.
Ви тисне, ви порушили, ви не посвідчили.
Я ж... Що я порушив?
вісімнадцять пункт три. Закон.